Що я роблю за день у свій вихідний з графіком два через два? Вам може здатися, що весь ранок я провалялась, гортаючи стрічку TikTok, але ні, я працювала. На годиннику вже перша, в принципі, можна вже йти чистити зуби. Застелила ліжко, сходила в душ, вмилась, вдягла лінзи. Ввечері до нас з Масіком має приїхати на ночівлю моя сестра та його брат. Будемо дивитися холостяка, їсти і грати ігри. Тому мені треба зробити всі свої справи, або хоча б частину з них, поки вони не приїдуть. Вирішила почати прописувати всі свої плани не в блокноті, а на айпаді. Мені не дуже зручно писати все від руки, тому я згадала, що можна зробити стилус з ручки та фольги. Я була здивована, що це працює. Але все ж буду просити Масіка купити мені нормальний стилус. Потім я забрала суші нам на вечір, привіз їх дуже милий чоловічок. Знову трошки попрацювала, поснідала, приїхала Карина. Пізніше я оформила свій новий планер, ми трошки прибрали. Приїхали Масік і Максим, подарували нам квіточки і сказали, що вони самі приготують вечерю. Це було дуже приємно. Потім ми увімкнули холостяка, вечеряли домашньою піцею та дуже смачним сетом від sushi master. Замовляємо вже вдруге, неймовірно задоволені. Нагадую, що за моїм промокодом YUMMY для моїх любих підписників діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків. Раджу зазирнути. Потім ми пограли в Ерудит, Монополію і в цю гру, яку всі сто відсотків грали в дитинстві. Подивились півфільму і заснули. Все, пока!